Вони зійшли зі сцени, аби наблизити людей до мистецтва. Перший філармонійний вечір відбувся в середмісті Івано-Франківська. Мета цього фестивалю – показати прикарпатцям та гостям міста справжню класичну музику. Побувала там і наша Ольга Бабенко.
Teraz nie pora szukać wymówek, fakt, że случилося. Czyż przyjdą drugi, bogatszy i lepszy od мене, і враз тобою скраду щастя мене.
Танго, бароко, класицизм та романтизм. Фестиваль «Філармонійні вечори» в Івано-Франківську проводять вперше, щоб відкрити людям новий погляд на класичну музику, кажуть організатори.
Задум був в тому, щоб це було біля нашої філармонії, щоб всі, хто захоче, на, за безплатно могли прийти, ознайомитись і насолодитись у цьому, цих прекрасних вечірніх, теплих, романтичних вечорах. Така музика, вона є чудова, терапевтична, вона є дуже легка для сприйняття.
Ще одна мета цього фестивалю – залучити до філармонії нових глядачів.
Ми це і намагаємося зробити, щоб люди з інших міст знали, що є у нас така обласна філармонія, щоб відвідували цей наш заклад. Так само і ми хочемо започаткувати, популяризувати нашу класичну музику, щоб гості, глядачі, внутрішньо переміщені особи, також наші військовослужбовці, родини військовослужбовців, щоб змогли відвідувати дані заклади. Тому що музика, вона зараз дуже потрібна.
Прийшов сюди і пан Роман. Він ветеран російсько-української війни. Чоловік каже, така музика для військових – своєрідна терапія.
Класична музика десь з тим, щоб, скажімо, набратися якогось спокою, подивитись, скажімо, що ще відбувається. Тому що ветеран, ветерану дуже важко адаптуватись, власне, десь вийти з того середовища, з цього стану. А такі, до речі, заходи десь частково, частково, скажімо, наштовхують його на той шлях.
Фестиваль організатори вирішили зробити благодійним, а усі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.